Манчестер Юнайтед офіційно презентував Онана. Шлях Трубіна в Інтер відкрито. Чи справді це так і що там взагалі відбувається? Говоримо також про трансфер Мілана, за який потрібно хвалити. Один з найбільших талантів планети переходить в Ляйпціг, а Мессі збирає кентів у Маямі. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні кілька днів. Перед стартом обов'язково оформіть підписку на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Моя ціль – це двадцять тисяч підписників до кінця цього літа. Прямо зараз мені бракує всього-навсього двох тисяч. Якщо ви ще ні, то підпишіться. Но обов'язково також розкажіть своїм друзям про те, що такий канал існує, і такий канал не прям щоб аж крінж. Розпочинаємо з новин з ем ел ес. Офіційно тепер діти Сергія Кривцова можуть робити фото не лише з Ліонелем Мессі. До Бускетса та аргентинця доєднався Хорді Альба. Про те, що Альба, Бускетс та Мессі гратимуть в одному клубі, говорилося давненько, ще півроку тому, взимку авторитетні інсайдери говорили про те, що е, ці люди дружать поза футболом, дружать сім'ями і, напевно, захочуть бути на футбольній пенсії разом. В підсумку так і трапилося. Єдиний нюанс по тридцятичотирирічному іспанському лівому захиснику був у тому, чи матиме він можливість грати за Інтер Майамі, включаючи те, що в ем ел ес є правило стелі зарплат. Грубо кажучи, спрощено лише три футболісти в команді можуть перевищити стелю зарплат. В Інтера вже такі три футболісти є. Це крім Бускетса та Мессі, Джозеф Мартінес, форвард, котрий є прям лідером, лідером майамського колективу. Очікується, що у цьому сезоні Альба отримуватиме меншу зарплату, невисоку, як для себе, а в другому вже займе один зі слотів. Напевно, з Мартінесом будуть прощатися, а можливо, з кимось іншим. Є новини по Бенджамену Менді, тому самому захиснику Манчестер Сіті, котрого е, звільнили від будь-яких звинувачень, грубо кажучи, виправдали. Мова йшла про сексуальне насильство або принаймні його спроби. Так от, Бенджамен Менді нарешті знайшов нову команду, як нарешті, через кілька днів після офіційного закриття всіх звинувачень щодо нього. Він переходить у французький Лор'ян. Контракт терміном на два роки. І це непогано, це хороша історія. Лор'ян тверда, хороша команда французького чемпіонату. І я прям навіть здивувався, що Менді знайшов е, клуб у топ-п'ятірці чемпіонатів. Це неймовірно, і це величезний виклик і для клубу, котрий його бере, і для самого футболіста, тому що два роки він фактично не грав у футбол від слова зовсім. Цікаві новини про новачка англійської прем'єр-ліги Бернлі. Команда, котра розірвала у минулому сезоні Чемпіоншип під керівництвом Венсана Компані і повністю відійшла від лекалів Шона Дайча, граючи у дуже цікавий, сучасний, швидкий, комбінаційний, пресингуючий футбол, дивує і цього літа. Вже кілька трансферів Бернлі прям були ок. Перший трансфер – це були центральні захисники Дара Ошізве з Брома, Беєр з Гамбурзької Борусії. А от зараз вони прям дивують ринок. Трансфер перший – це повноцінний е, перехід воротаря Манчестер Сіті Трефорда, основного кіпера молодіжної збірної Англії на переможному для них Євро. Саме Трефорд став головним героєм та символом перемоги Англії. Хто не бачив, нагадаю, він відбив і пенальті, і добивання вже в компенсований час фінального матчу. Попередні роки Трефорд проводив в орендах, зокрема в останній рік він грав за Болтон Вондерерс. Чим Трефорд крутий? Власне, тим, що він дуже добре, окрім того всього воротарського, діє ногами. Сіті можна зрозуміти, що їм робити ще й з Трефордом, враховуючи, що у них є не старі Едерсон та Ортега. Марнувати такого таланта немає жодного сенсу. Тому це хороше підписання для всіх сторін. Сіті не маринує крутого гравця, крутий гравець отримує місце в команді А П Л, команда А П Л отримує крутого воротаря. Все супер. Ще один трансфер, котрий Бернлі провернув, про котрий треба голосно говорити, це перехід форварда Базеля Закі Амдуні. Термін угоди на п'ять років, і це знову ж таки вау, враховуючи кількість ігрового часу, котрий Бернлі намагатиметься володіти м'ячем, Амдуні – це прям топ-угода. Амдуні – це один з найкращих гравців молодіжного Євро, там, де себе проявила і збірна України, якщо ви забули, ну і Трефорд, котрий також перейшов в Бернлі. Амдуні – це центрфорвард, котрий може зіграти і в двійці, і в трійці, і на фланзі, і під нападником. Він є максимально технічним гравцем, котрий почасти не потребує підтримки партнерів. Дуже добре комбінує, дуже добре насичує і правильно насичує зони, зв'язує все. Тобто це справді хороший, якісний гравець. Вбийте, будь ласка, Амдуні у Ютубі, подивіться його нарізки, його голи, подивіться, як він розривав на попередньому Євро. Знову ж, це прям якісне, якісне підсилення для команди Компані. І ось зараз я, дивлячись на трансфери Трефорда, на трансфери Амдуні, не можу повірити, що команда під назвою Бернлі підписує гравців отакого, отакого типажу. У команді Шона Дайча у них би не було жодного шансу. І Складно, мені ще складно повірити в те, що Бернлі – це не команда твердого бий-біжи, а команда набагато глибша та сучасніша. Я думаю, що час на переформатування має пройти не лише в мене, а й у вас. Бо, будемо відверті, за чемпіоншипськими якимись подвигами Бернлі ми слідкували швидше із соцмереж, ютубів, новинних сайтів, а точно не дивлячись матчі повністю. Словом, цікаво, найкраща ліга світу е- бере до себе ще одну круту команду. Півзахисник Герти Люка Тузар переходить до Уніона. Чим цей трансфер взагалі важливий? Чим? Чим він важливий? Перше, тим, що Тузар перейшов з одного берлінського клубу до іншого. Герта вилетіла з Бундесліги, Уніон вийшов в Лігу чемпіонів, і Уніон забрав найкращого гравця Герти у попередньому сезоні. Якщо якось цих всіх хренових гравців Герти можна відокремлювати. У минулому сезоні в Тузара в тридцяти чотирьох матчах Бундесліги шість голів, три гольові передачі, і він точно мав кудись іти. Він на тиждень заробляв п'ятдесят тисяч євро, і це прям ого, яка сума для другої Бундесліги. Підписуючи угоду з Уніоном, він стає найбільш оплачуваним гравцем цього клубу. Важливо, що Тузар може закрити ледь не кожну позицію в центрі поля. Це дуже креативний та розумний гравець. Це точно, це точно топ-трансфер, тим паче за смішні гроші. Sky повідомляє у цифру в шість-сім мільйонів євро, Більд говорить про три мільйони євро, і все це мізер, враховуючи, скільки Герта заплатила за тоді ще гравця Ліона. А я нагадаю вам, в січні двадцятого року Тузар перейшов в Герту за двадцять мільйонів євро. Це справжнє посміховисько, справжнє фіаско Герти, враховуючи, куди перейшов Тузар, враховуючи, скільки вони втратили, і враховуючи, що вони взагалі вилетіли. І якщо б мені сказали про такий перебіг подій, про такі перипетії, про те, де буде Уніон, а де буде Герта прямо зараз, я би ніколи в це не повірив. Якщо б ви би повірили, і коли ви могли в це повірити, дайтеся мені чути про це в коментарях. А зараз важливе оголошення. Збройні сили України не зупиняються на шляху того, щоб вигнати російських окупантів з нашої території. А ми не маємо зупинятися їм допомагати у цьому. Компанія Favbet передала п'ятдесят сім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень для проекту «Армія дронів» від United двадцять чотири. Ці кошти пішли на закупівлю автівок для ударних рот Б П Л А, щоб наші збройні сили швидше рухалися до такої бажаної мети. Тож беремо приклад з Favbet та підтримуємо Збройні сили України. Разом переможемо.
Кожен ваш донат наближає нашу перемогу у буквальному сенсі цього слова.
А тепер ще до кількох трансферів, які ви могли би пропустити. Парі Сен-Жермен викупив е, голландського півзахисника Хаві Сімонса у Пе Ес Ве Ейндховен за шість мільйонів євро і одразу віддав його в оренду в Ляйпціг. Якщо ви не знали, то я вам скажу, що Сімонс – це прям дуже розпіарений е, е, талант, котрий займався в Ла Масії в Барселоні, потім перейшов в Парі Сен-Жермен. Ні там, ні там він себе не проявив на дорослому рівні, враховуючи вік в тому числі, але попереднього сезону він виступав у Пе Ес Ве і прям розірвав Ередивізію. У нього двадцять два голи та одинадцять асистів у сорока восьми матчах. Пе Ес Же мав е, право миттєвого викупу Сімонса за цю суму символічну шість мільйонів, вони його забрали назад і одразу ж віддали в оренду в Ляйпціг, що також було проговорено раніше. Є інформація про те, що сам Сімонс хотів у Ляйпціг, і прям цей варіант для нього був пріоритетним. Раніше, звісно, була інформація про те, що Сімонс залишиться в Парижі, але за умови, якщо Мбаппе чи Неймар покинуть Парі Сен-Жермен. Видно, там подумали, що вони нікуди не підуть, якщо Сімонса віддали в Ляйпціг. Загалом цей трансфер Ляйпціга є сьомим для команди Марко Рози. П'ять на повноцінній основі, а два на правах оренди. Окрім того, що Сімонс на правах оренди перейшов в Ляйпціг, туди також і поїхав Фабіо Карвальо, португальський вінгер Ліверпуля. Щодо повноцінних трансферів, в одному з попередніх випусків я говорив про Луї Опенда, форварда Ланса, рекордний перехід для Ляйпціга. Крім того, там були двоє гравців Зальцбурга, рідного для Ляйпціга клубу, звідти перейшли форвард Шешко та Зайвальд, центральний півзахисник. Також був дороговартісний двадцятимільйонний трансфер хавбека Хофенхайма Баумгартнера. Ну і не треба забувати про Бічіабу, про котрого я говорив у попередньому випуску, центрального захисника Парі Сен-Жермен. Це прям хороші трансфери, це трансфери, котрі на перший погляд мають говорити про те, що Ляйпціг буде одним з претендентів на чемпіонство, враховуючи е, не сильну активність, зокрема, Дортмундської Борусії на трансферному ринку. Але come on, Ляйпціг дохера кого втратив. Зокрема, треба говорити про Собослая, Нкунку, перший в Ліверпулі, другий в Челсі, ну і, звісно, ось-ось Ман-Сіті оголосить про підписання Йошко Гвардіола, центрального захисника збірної Хорватії. Всі ці люди були прям незамінні для Ляйпціга гравці. Тому поки що Ляйпціг бере об'ємом, а як воно там буде на футбольному полі, чи зможуть новачки всі адаптуватися, чи буде рівноцінна їм заміна, що придумає Розе загалом, як він команду під це все підлаштує, це все цікаво, але це точно не говорить про те, що Ляйпціг ось твердо, так ось твердо стоятиме в боротьбі за чемпіонство. Поки що про це, напевно, говорити рано. Чергового вільного агента підмахнув міланський Інтер на правах, самі знаєте кого, Хуан Квадрадо підписав річний контракт з Нерадзурі.
Квадрадо тридцять п'ять, і останні роки він грав за Ювентус. Чому цей трансфер важливий для Інтера? Рівно тому, що команду покинув Мілан Шкріняр. На його позицію в центрі захисту в трійці центральних захисників зараз переважно грає Матео Дарміан. І тепер у Інтера фактично є один правий захисник, на котрого повноцінно можна розраховувати, це Думфріс. Тому що коли Шкріняр не пішов з Інтера і коли не був травмованим, то в Інтера було двоє правих захисників – Дарміан та Думфріс. Дарміан тепер центральний захисник, Думфріс єдиний правий, тому взяли Квадрадо, котрий буде під заміною нідерландцю, якщо він нікуди не піде. Ще один трансфер до Мілана, але цього разу не в Інтер, а до одноіменного клубу. Центральний півзахисник АЗ Алкмар Тіяні Рейндерс став гравцем Росонері. Йому двадцять чотири роки, контракт підписано на п'ять сезонів, а виступатиме Тіяні під номером чотирнадцять. Є інформація про те, що Алкмар отримав за свого лідера двадцять мільйонів євро. Зокрема, в попередньому сезоні Рейндерс зіграв у п'ятдесяти чотирьох матчах за АЗ, забив сім голів, видав десять асистів, і він є прямою заміною Сандро Тоналі. Була інформація про те, що Рейндерсом цікавиться і Барселона, і певні команди англійської прем'єр-ліги, але Тияні цілком і повністю довірився Мілану, поговоривши з Стефано Піолі. Він говорить про те, що позиція, яку йому пропонує Піолі на футбольному полі, йому є максимально комфортною, а те, що пропонували в інших, в інших клубах, йому не підходило. Тому, тому от ми побачимо його на Сан-Сіро. В чому полягає стилістика цього футболіста? Перше, це те, що він є таким плюс-мінус класичним бокс-то-боксом. Він бігає від чужого штрафного до свого штрафного майданчика, може закривати позицію і шостого номера, і восьмого номера, якщо говорити про гравців центральної зони. Рейндерс був найкращим гравцем Алкмара за багатьма параметрами, зокрема за прогресивними передачами, прогресивними проходами, ключовими передачами, передачами в чужий штрафний майданчик, створеними моментами для голу. А за створеними моментами для удару цей гравець є взагалі найкращим запасом у АЗ Алкмар. Можна говорити про те, що він також один з найкращих і в клубі, і в Ередивізії за кількістю перехоплень. Є в нього нюанси по кількості виграних, точніше програних єдиноборств. Він не є прям таким е, класичним, цілісним, там, багатофункціональним опорником. Щодо гри в захисті, йому потрібно, йому потрібно рости. Якщо спроєктувати рівень Рейндерса на всю Ередивізію в попередньому сезоні, ми отримаємо також досить, досить хороші цифри. У нього шосте місце в чемпіонаті за прогресивними передачами, шосте місце за перехопленнями, п'яте за пасами в чужий штрафний майданчик, п'яте за створеними моментами для удару і четверте за проходами у фінальну третину. Грубо кажучи, Мілан за не прям шалені бабки отримав дуже хорошого гравця в хорошому віці, з хорошою школою, з хорошого чемпіонату, в хорошій формі. Е, тобто потенційно це дуже і дуже ок трансфер. Питання, знову ж, адаптації і речей, котрі ми не бачимо, речей з тренувального процесу, з роздягалень і так далі. На папері це прям дуже і дуже хороша угода. Це може, звісно, в підсумку бути як з Де Кетеларом, але come on, Де Кетелар ще свого останнього слова також не сказав. Тому поки що просто хвалю. А якщо ви хочете про трансфер Рейндерса чи будь-які інші трансфери розповідати, чи про будь-які інші новини у міжнародному футболі, то в мене до вас дуже хороші новини. На трибуні з'явилася відповідна вакансія. Потрібен ес ем ем-редактор для англомовних соцмереж. Що для цього потрібно? Перейти за посиланням в описі під цим відео і любити, і любити найголовніше футбол. Ну і до найголовнішого, до найсмачнішого, Андре Онана офіційно став гравцем Манчестер Юнайтед. Всі про це говорили, нарешті офіційно оформило. Контракт на п'ять років, опція продовження на один рік. Фабріціо Романо говорить про п'ятдесят один мільйон євро плюс чотири мільйони бонусами. При тому всьому Онана фактично лише рік виступав у топ-чемпіонатах. Він рік провів в Інтері і зразу полетів у космос. До Інтера Онана переходив на правах вільного агента з Аякса, і це прям супер топ-трансфер для Інтера. Вони за рік його сильно показали світу, повноцінно вийшли в фінал Ліги Чемпіонів з ним, дуже хороші були перформанси від нього. І, відповідно, блін, це прям чергова хороша історія з продажу, з продажу для італійських команд. Ось слова Онана вже після цього трансферу. Я людина, яка завжди прагне нових викликів, грати в прем'єр-лізі та ще й за такий клуб, як Манчестер Юнайтед. Це непереборне моє бажання. Усі сторони угоди дуже хотіли, щоб це трапилось, тому я справді щасливий. В МЮ є чудова династія воротарів від Шмейхеля до Ван дер Сара та Де Хеа. Те, що мене обрали для продовження цієї традиції, робить мене гордим собою. Я хочу і сподіваюся виграти Лігу чемпіонів з Манчестер Юнайтед. Все красиво, все логічно, все правильно та нормально. Я вже сто разів говорив про те, що Де Хеа – це вже минуле, хоч і легендарне, Онана – це прям сучасний воротар з одним із найкращих е, скілів щодо гри ногами серед гравців його амплуа. Тому всі сторони цього трансферу вітаю з переходом. Інтер заробив, МЮ отримав, Онана їде в найкращу лігу планети. Все, все супер. Тепер важливо, що офіційно в Інтера немає кіперів. Ханданович пішов, Онана пішов. Що робити Інтеру? Ким проводити тренувальний процес Інтеру? Це ж також, це ж також питання. Вже відомо про те, що Ян Зомер ось-ось-ось-ось-ось підпише контракт з Інтером. Вже домовлено все і самим гравцем, і майже все на мазі з Баварією. Тому я переконаний, що трансфер Зомера в Інтер – це просто питання часу. Жодних складнощів там бути не має. Тепер до Анатолія Трубіна. Тут у Меркато Веб з посиланням на Туто Спорт говорить про те, що Срна останні кілька днів у Мілані активно веде переговорний процес Інтером щодо трансферу Трубіна. Важливо розуміти те, що за інформацією Туто Спорт, Інтер дає за Трубіна п'ятнадцять мільйонів євро, а Шахтар хоче на двадцять мільйонів більше, тобто, тобто тридцять п'ять мільйонів. Інше ж видання Туто Меркато перед цим говорило про те, що Інтер дає дванадцять, Шахтар хоче вісімнадцять. Ну це набагато менша різниця, на котрій можна зійтись. Це прям два інсайди від двох, чесно, підозрілих джерел, не прям авторитетних в Італії джерел. І це прям різні, взагалі діаметрально протилежні суми. дванадцять і вісімнадцять і п'ятнадцять і тридцять п'ять, ну погодьтесь. Бо якщо на цифрі дванадцять вісімнадцять легко десь через кілька днів можна зійтись, то е, різниця між е, тридцять п'ять і п'ятнадцять просто величезна. Це банально прірва. Більше того, ще одне італійське видання Кальчо Меркато говорить про те, що Срни нема, не було в Мілані і жодних прямих перемовин вживу ну, один з керівників Шахтаря з представниками Інтера не вів. Що це? Це просто лютий треш. Інформація змінюється кожного дня, деталі абсолютно різні. Кому вірити, непонятно. Чи перейде Трубін, ніхто не знає. Якщо вас так само це все заїбало, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео і відрефлексуйте просто в коментарях. Я обіцяю вам, я обіцяю вам наступне. До того моменту, поки Трубін не перейде офіційно в Інтер або щось точно не трапиться, я ні слова не говоритиму про оце все у випусках Гуд Ібенінг. Я страшно не люблю ці всі е, марудності і, коротше, заб'ю на них болт в тому числі і тут. Якщо ви не згодні, шейміть мене, будь ласка, в коментах. Тому що я не знаю, що там відбувається насправді, я не знаю, що трапиться насправді. Інформація змінюється, ну, просто, просто залежно від того, яка година на годиннику. Тому я умиваю руки, як казав легендарний Понтій Пилат, в котрого я, до речі, колись грав у Бучачі на хресній дорозі. Хто знає, також, також відрефлексуйте мені внизу. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Побачимося вже з понеділка. Напевно, у вівторок вийде новий випуск. Думаю, що новини збирається чималенько. Дивіться мої інші відоси тут та отут. Дякую вам за все, коротше кажучи. Слава Україні, всім спокійного та переможного дня. Па-па.